Вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Розклад на тиждень з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Які енергії будуть превалювати? Події, поради, настанови для вас з інформаційного потоку. Обирайте з трьох варіантів. Для тих, хто обрав перший варіант. Король мечів та колісниця віщують період швидкості, рішучості та прориву. Події розвиватимуться стрімко. Якщо ви планували якусь справу, вона зрушить з мертвої точки. Очікуйте на інтенсивний робочий графік, можливо, відрядження, успішні переговори або стрімке вирішення складного інтелектуального завдання. Основний ризик – втрата контролю через надмірну імпульсивність або агресію. Будьте уважні у стосунках з оточуючими. Дійте рішуче, але не забувайте тримати віжжі в руках. Ваша інтелектуальна перевага зараз є вашою головною зброєю. Для тих, хто обрав другий варіант. Карта Сонця та шістка мечів символізують перехід до кращого майбутнього та вихід із кризового періоду. Ви залишаєте позаду труднощі або невизначеність, старі проблеми вирішуються, ви чітко бачите свій маршрут і він веде вас до успіху, можливі вдалі поїздки у відпустку, переїзд на нове помешкання або успішне відрядження. У стосунках, якщо раніше була напруга, цей тиждень принесе примирення або спільне рішення. В кар'єрі можливий успішний запуск нового проєкту або перехід на нову посаду. Не бійтеся покидати зону комфорту або звичайні обстав... звичні обставини. Зміни, що відбуваються зараз, принесуть успіх, полегшення та нові можливості. Хто обрав третій варіант, десятка жезлів королева кубків вказують на період емоційного перевантаження та необхідність дбайливого ставлення до свого внутрішнього стану. Ви можете відчувати, що несете на собі надто великий тягар чужих проблем або обов'язків, можливе емоційне вигорання. Ви берете на себе забагато обов'язків у сім'ї, у стосунках, але при цьому забуваєте про власні ресурси. Замість того, щоб нести все самотужки, варто попросити про емоційну допомогу близьких. Навчіться говорити ні справам, які